Вітаю, шановні глядачі, мати такого дуже лояльного кента у вигляді Фредовича і, по суті, нарватися на сьогодні на санкції від людини, яка тягнула з ними як могла, взагалі хотіла по-швиденькому закрити цю війну. Ну, Кремль дійсно здивував. Знову таки, перед тим, як розповідати, що там внесли, які вже наслідки це буде мати для московитів, а насправді суть навіть не в тому, що там Лукойл з Роснефтю блоканули, а в тому, що там уже серйозні гравці починають відмовлятися від майбутніх контрактів з московитами. Це важливо. Тут знову нагадаю, що, напевно, рішення не скористатися можливістю Дональда Фредовича закінчити війну доволі на гарних для себе, в першу чергу, умовах. Це, по суті, зняття санкцій при окупації частини земель України, так? То ця помилка дуже схожа на помилку взагалі початку широкомасштабного вторгнення. Тут Кремль собі не зраджує. Тупить, дай дорогу. Чому вони це роблять? Ну, багато є тому пояснень, але моя думка така, що вони свято вірять в те, що країна от-от от розвалиться. Вони, наприклад, той ж самий картонний двіж проти ліквідації НАБУ, САП, як незалежних інститутів, вони розглядали, розглядали це як ось-ось вже там чи не, знаєте, лютнева революція відбувається, от скоро воно все посипеться і до побачення. Ну, вони вірять в цей копіум, та й нехай вірять. Давайте отже розбиратися, що сталося. Ще цікаво, перед тим, як е, скажу про саму суть санкцій, дуже цікаво зараз Медведєв, він зараз називає США чи не ворогом, Трампа фейковим там миротворцем, і що це справді вже вороже ставлення Америки до Росіюшки. Ну, блює в своїх там телеграмах, випив там водочки і почав знову наговорювати, це чудово. До томагавків договориться рано чи пізно. Фактор Медведєва в наданні томагавків рано чи пізно Україні, там через півроку, чи коли там, про них теж ми поговоримо, Фредович сказав там дещо. От, фактор Медведєва – це окреме, окрему річ, яку треба буде вивчати, знаєте, там в інститутах, університетах, в дисертаціях писати. Уже, що потрібно для того, аби Фредович почав хоч якось діяти? Напевно, дзвінок е- цього кремлівського мудака або його коня Лаврова, і все. Ну, подзвонити. Знаєте, це ще, от перед, ще скажу, от, е, вони от коли подзвонили перед рішеннями там Трампа щодо Москви, перед зустріччю з Зеленським, от вони дали певну надію Америці. От, стоп, стойте, стойте, не розганяйтеся, ніякі рішення не приймайте, ми вже готові говорити. А на що вони сподівалися? Просто обламати Зеленському зустріч? Ну, добре, ви її, ну, по суті, обламали, так, вона прийшла холосту, можна сказати. Там нічого серйозного прийнято не було, але не можна сказати, що це була якась катастрофа. На що ви розраховували? На те, що ви, по суті, зупините Америку перед серйозним рішенням, сказавши, а ми от як вважали раніше, так і вважаємо. Ха-ха.
Отже, що може спонукати Фредовича до того, аби діяти? Змінити головного переговорника з Кремлем загалом замість любителя чебуреків та історичних лекцій від, від кремлівського там цього муділи, отже, Віткофа було змінено на Рубіо. Держсекретар США не восхитився позицією Лаврова та його патрона. Він шепнув Трампу, що час діяти. Отже, що Трамп зробив? Ну, дивитися на наслідки. До речі, ми говорили завжди, що Рубіо наш слоник. От, звісно, важко хоч когось слоном назвати в адміністрації США, але давайте називемо поки що слоником. Він на того, він точно на це заслуговує. Тобто нормальним таким базованим, ну, таким базовеньким, нормальненьким наразі, ну, ще даємо трошки йому шанс на розкриття, так? Усе почалося з нахрюку з Wall Street Journal. ЗМІ заявляло, що Трампушка розчарувався у френді Владімірі та вирішив дати Україні дозвіл на далекі удари. Мова йшла по щодо обмеження по цілях всередині Москви за допомогою ракет «Шторм Шейдов», наданих західними союзниками. Але Фредович назвав це fake news, але фактично не сказав нічого про заборону по застосуванню ракет. Насправді багато серйозних даних, розвідданих, ландшафтних там даних дає е, і Сполучені Штати. Але Фредович каже, вибачте, ми, це не наші ракети, дорогой друг Владимир, це не я б'ю, це верба б'є, там, я не знаю. Поясню. Ну, це його позиція. Він, давайте так, друзі, щоб ми тут не перевосхищалися, до яких би там мегадій не дійшов би Фредович, він в будь-який момент готовий буде зупинитися. Ну, хіба вже там не розкочегариться на все, я не знаю. Тому що він хоче відбити Московію від Китаю, тому такі от ці от завжди оці гойдалки, будьте до них дуже такими звиклими, привичними і не розчаровуємося, коли наступного разу Фредович знову там все зупинить, скаже, о, мені Володя позвонив, там, давайте, ну, це нормальна тема. От, він завжди, я до чого веду, він завжди залишає для себе оцей от таке віконечко можливості, щоб з ним передомовитися. Ну, от і все. Да, далі. А от хто точно заявив про удар по Кремлю, це Бессент, держскарбник США, дуже базований дядя. Він і в глаз може дати, не раз уже давав, зокрема, Московичу. Заявив, що Америка вводить санкції проти Лукойлу та Роснефті. Ми, до речі, навіть робили мем, на, подивіться, на нашому телеграм-каналі. Є такий мем відомий, де Термінатор заходить в кімнату, дівчинка під столом плаче. Що Термінатор, Термінатор – це Бессент, а дівчинка – це Трамп. <laughs> Злякалась позиції Бессента. Бессент дуже впливає на Трампа і вміє передати звістку від Уолл-стріт і натикати йому там нормально. Так що ми, ми, ми ж цих всіх покемонів, які там казали, що триста-чотириста відсотків мита врятують Америку, ми вже ж не чуємо. Да? Там були шахраї певні, які розповідали, що від мит зростає економіка. Бессент насправді використовує мита як важкий інструмент, який, можливо, потрібен в політиці, але точно який не несе надзвичайно багато блага. Але якщо нам треба там збільшувати виробництво всередині країни, домовлятися з іншими країнами, використовуючи нашу позицію серйозного споживача, щоб інші країни теж знімали мита, то, можливо, є сенс це мито використовувати як такий таран проти, проти поганих інтересів чи ставлення поганого до США. Це так. А використовувати його як цілющий засіб, найкраще слово, то Бессент не із тих типів, він чудово розуміє, дуже прагматичний чоловік. Давайте так скажемо, прагматичний. От якщо Рубіо, він ще ідеологічно, можна сказати, підкилимно наш, то Бессент просто дуже прагматичний. От, і це є плюс. Отже, найбільші та найприбутковіші московські нафтокомпанії попали під приціл санкцій. Також є там їхні дочірні компанії, всього це тридцять три компанії. Роснефть і Лукойл. До речі, ця та інші заяви Бессента знову-таки ми переклали на нашому телеграм- телеграм-каналі. Посилання в описі, йдіть туди, дивіться, це цікаво. Ми завжди оперативно це робимо. Роснефть, Роснефть загалом відповідає приблизно за шість відсотків світового видобутку нафти та майже половину всього московського виробництва, що робить її другою за величиною московською компанією після Лукойл. Лукойл є другою за величиною фірмою у Мордорі та найбільшою недержавною енергетичною компанією країни. Критично важливо, що всі компанії, якими Роснефть або Лукойл володіють, на п'ятдесят відсотків або більше автоматично підпадають під блокування, навіть якщо їх прямо не названо. А там, де менше, там прямо названо. Технічні деталі санкцій охоплюють кілька механізмів. По-перше, всі активи та майнові інтереси санкціонованих компаній на території США або під контролем американських осіб заморожуються, і про них необхідно повідомляти управління контролю за іноземними активами США О Ф А С. По-друге, всі транзакції американських осіб або ті, що проходять через США із заблокованими особами, заборонені без спеціального дозволу. По-третє, і це найважливіше, санкції включають загрозу вторинних санкцій проти іноземних фінансових установ, які здійснюють значні транзакції з санкціонованими компаніями або надають послуги, пов'язані з московською військово-промисловим комплексом. Санкції фактично вступили в силу зараз, але для компаній був наданий люфт. Якщо ви мали контракти чи домовленість з московитами, будь ласка, завершіть його двадцять першого листопада, тобто місяць дали. Вже державні компанії Індії звели свої покупки до нуля. З приватними складніше, але після санкцій Трампа у них буде додатковий стимул припинити це робити. Так, індійська нафтопереробна компанія вже переглядає контракти з Кремлем. Там є декілька інформацій з Індії. По-перше, що вони справді домовляються зменшити купівлю нафти, і, по-друге, ті, хто ще й в ризиці буде, буде вимагати ще більшого дисконту, а вже прибутки московитів від, від Індії будуть все більше зменшуватися. Ну, все зменшуватися. Так. Декілька постачальників скасовують продаж нафти китайської Yulong Petrochemical через санкції Британії, і цей маховик лише набирає обертів. Це перший день, а що буде там вже двадцять першого листопада? Ну, так нормально, вжалили.
Кремль вже пробує грати хорошу гру при поганій міні. Представник Кремля Дмитрій Пєсков заявив в середу після оголошення санкцій, що ніхто не хоче гаяти час, ні президент Трамп, ні президент Путін, наголосивши на необхідні, необхідності ретельної підготовки перед будь-яким самітом. Ну, тобто, за Аляску вони домовилися одразу, а тут вони тягнуть кота за хвоста. Ну, ясно, все, все зрозуміло. Раніше в понеділок Пєсков стверджував, що санкції не мають жодного ефекту, є абсолютно марними ситуація. Мем з фільму, знову-таки, «Космічний десант», воно боїться. У цей же час е- мудак шугав Трампа та НАТО ядерною війною. Москва випробувала міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс» з Плесецька, запустила «Синіву» з підводного човна в Баренцевому морі, і стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять здійснили місії над Балтійським морем. Хоча Кремль назвав це регулярними навчаннями готовності, їхній час був явно символічним. Але, як бачимо, Фредович вирішив трошки перестати бути тако, боятися того всього. Тут слово сьогодні взяв, завтра забрав. Бо Фред Владимир вже часто водить Трампу по губах матрьошкою. Фредович досі вірить в перемир'я, але реальність потрошечку стукає. Міжнародні партнери продемонстрували координацію та підтримку. Європейський Союз того ж дня схвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій, який включає перше в історії ембарго на імпорт московського скрапленого природного газу С П Г, що буде діяти з першого січня двадцять сьомого року. Бачимо, зі швидкістю в Є С є проблеми дуже, дуже значні. Є С також внесло до чорного списку додаткові сто сімнадцять суден тіньового флоту, загалом тепер п'ятсот п'ятдесят вісім, та санкціонував сорок п'ять організацій за ухилення від санкцій, включаючи дванадцять з Китаю та Гонконгу. І це добре, що китайські компанії починають щемити. Економічні наслідки проявилися негайно на фінансових ринках. На московській біржі двадцять третього жовтня акції «Лукойлу» впали на чотири цілих шістнадцять сотих, Роснефті на три цілих сорок сім сотих, а індекс московської біржі обвалився на три цілих двадцять одну соту. Акції інших московських енергетичних компаній та банків В Т Б, Сбербанк, «Газпрому» також знизилися приблизно на два двадцять п'ять. Важливо, що Роснефть повідомила про падіння чистого прибутку на шістдесят вісім відсотків річного обчислення за перше півріччя двадцять п'ятого року, а «Лукойл» зафіксував зниження прибутку на двадцять шість цілих п'ять десятих за двадцять четвертий рік, що свідчить про те, що компанії вже перебували під тиском санкцій, але буде ще гірше. Світові ціни на нафту зросли помірно. Нафта марки, марки Brent поскочила на долар сімдесят шість центів, два цілих вісімдесят один відсоток до шістдесяти чотирьох тридцяти п'яти центів долара за барель. А ві ті ай зросла до одного долара шістдесят вісім центів на дві цілих вісімдесят сім сотих відсотка до шістдесяти доларів вісімнадцяти центів. Враховуємо, що так чи інакше московська нафта, вона з Уралс і дешевше коштує, з дисконтом продається, так що там не, не все так погано буде. Ну, трошки підросла, нічого страшного, але зараз сауди там, знаєте, як надрукують гроші, на, нальють в барелі, в, в кувшини нафти і будуть його розсилати світом.
Цей пакет санкцій радикально відрізняється від попередніх американських заходів проти Москви. Адміністрація Байдена в січні двадцять п'ятого року санкціонувала «Газпром» нафту та «Сургутнафтогаз», третю та четверту за величиною нафтові компанії Московії, але навмисно утрималась від цілеспрямування Роснефті Лукойлу. Чиновники Байдена посилалися на побоювання щодо стабільності світового нафтового ринку, потенційного інфляційного впливу та часу е, близького до виборчого періоду. Ну, знову таки, демократи боялися, що е, там якийсь там умовний Джо заїде в, на заправку в Алабамі і буде в шоці від того, що там за галун піднялась там на пару десятків центів це, ця ціна, і скаже: ух, демократи. Ну, електоральний процес, розумієте, тут війна все більше роз, розгортається, а у них там вибори, у них, які вони, до речі, і просрали. Але це вже окрема розмова. Залишаючи Роснефть та Лукойл без санкцій, адміністрація Байдена фактично залишала найбільш потужну зброю в руках наступника. Але слід не забувати, що Трамп явно позиціонує санкції як важіль для переговорів, а не довгострокове покарання. Це важливо ще раз попередити всіх про це. Якщо ви не хочете, щоб ваші фінанси падали, до речі, як акції Лукойлу після санкцій, час інвестувати у власні знання, поки світові корпорації реагують на економічні бурі, ви можете навчитися керувати власними коштами, планувати бюджет, інвестувати розумно і розуміти, як працює економіка навколо вас. Курс «Фінансова грамотність» від школи останнього капіталіста – це шість практичних модулів від основ роботи грошей і фінансового планування до інвестицій, страхування та пенсійної стратегії. Посилання в описі, бо глобальні ринки можуть коливатись, але ваші фінанси мають залишатися стабільними. Погнали далі. Санкції Трампа від двадцять другого — двадцять третього жовтня двадцять п'ятого року проти Роснефті та Лукойлу є найсерйознішим економічним ударом по Московії з боку США з початку другого терміну президента. Вдаривши по компаніях, що забезпечують майже половину московського нафтового експорту. Критичне питання залишається відкритим. Чи застосує Трамп вторинні санкції проти Китаю і Індії після двадцять першого листопада, чи це лише тактичний маневр для тиску на переговори? Я думаю, що якщо Московія далі не піде на зустріч, він справді почне тиснути на Китай і Індію, і це йому буде вже давати конкретні можливості. І Китай, і Індія будуть відповідати, особливо Індія, та й Китай теж. Історія вагань Трампа щодо санкцій та його заяви про бажання швидко їх зняти, як тільки війна закінчиться, залишають простір для сумнівів щодо довгострокової стійкості цього тиску. Наступний місяць покаже, чи стануть ці санкції справжнім повторним поворотним пунктом чи черговим попередженням без наслідків. Така от історія, друзі. Там справді вже є каскад рішень важливих, і дев'ятнадцятий пакет, дев'ятнадцятий пакет Європейського Союзу, і санкції США, всі вони справді будуть впливати на вже проблемні доходи для московського бюджету. До речі, московському бюджету ці гаврики не враховували потенційні санкції. Вони так думали, що це буде добре. Трампушка наш, дорогой, поможе нам, поможе нам. Ну, не поміг, ви розумієте. Все-таки Це вже окрема історія, що Московія насправді знаходиться на шпагаті між Китаєм, точніше, вона приліплена, прибита до Китаю. І навіть якщо вона хоче відриватися, в що вірить Трамп, а це будуть такі проблеми від Китаю мати, ух, Кремль себе загнав в такий кут, що капець. А нам треба триматися, підтримувати сили оборони і проявляти внутрішню стійкість. Щодо, звісно, суверенності країни. Ми можемо дискутувати, можемо сварити владу, коли вона особливо ліквідовує незалежні інституції, там все нормально, це правильно, ми були, виступали за це, підтримували це. От, але питання внутрішньої там, злагоди щодо погляду на нашу суверенну, суверенність нашу, тут ми маємо бути одностайні. І ми, в принципі, одностайні. І як би там Кремль не вірив в казку про те, що там дві-три неділі Україна там що там з нею, з нами станеться, я не знаю. Удачі, як то кажуть. Нехай вони похлібають, а там треба ж розуміти, що санкції перші, поки точніше Захід тягнув санкції, ну, Європейський Союз вводив, правда, вісімнадцятий пакет. Україна в цих питаннях санкцій настільки розкрутилася, розігналася, що ці санкції ми бачимо кожного дня. Е, знаєте, горить, палає техніка ворожа, горить, палає заводи ен пе зе ворожі. І не тільки нафтопереробні, але й зараз логістика буде мочитися. Серйозні заводи з доданою вартістю по оборонці, і все це буде палати, горіти вщент. От, і оці санкції всі, знаєте, комбіновані санкції, як то кажуть, як і будуть комбіновані удари. Комбінація наше все. Кирдик Московії буде неодмінно. Всім всього найкращого. До побачення.